Привіт, любі друзі! З вами знову Ярослав, і це рубрика для справжніх мамкиних ютуберів. Я думаю, ви неодноразово чули, що один із найважливіших чинників успіху вашого відео є хороша картинка. Але головним елементом вашого відео все-таки являється якісний звук! І все-таки, як не крути, основним показником якості вашого звуку є ваш поставлений голос і чітка дикція, чого в мене, на жаль, немає. Але також важливу роль грає те, в що ви говорите. Так, звичайно, на AliExpress за сімсот п'ятдесят гривень можна купити мікрофон, який матиме досить хороше звучання. Можете, наприклад, подивитися відео Піноцита. В нього якраз мікрофон fifine k шістсот шістдесят дев'ять. Має досить гарне звучання і зараз він коштує приблизно сімсот п'ятдесят гривень. Але є певна межа, за яку спускатися не варто. І це триста п'ятдесят гривень. Ця межа, тобто мікрофон, називається YANMAI S F шістсот шістдесят шість R. Точно шістсот шістдесят шість. Пекельно гімняний звук. Нафіг його. Мікрофон YANMAI S F шістсот шістдесят шість R – це мікрофон з R G B підсвіткою U S B. І якщо заявлені характеристики правдиві, мікрофон має чутливість мінус тридцять плюс три децибели, частота п'ятдесят герц шістнадцять кілогерц, сигнал шум тридцять шість децибел. Ну що ж, зараз я говорю і ви чуєте звук цього мікрофона, який я зазвичай використовую на стрімі. Це Rode PodMic. Це досить хороший мікрофон австралійського виробництва. І ось такий звук у нього є. Тепер зараз я включу цей наш китайський мікрофон, а Rode виключу. І так, тепер ви мене чуєте на цей китайський мікрофон. Що я можу сказати? Я себе зараз не чую і думаю, мені буде скоро якийсь сюрпризик. Навряд чи можна очікувати якесь нормальне звучання, але подивимося. Точніше, послухаємо. Тепер знову я переключаю на Rode PodMic, щоб ви змогли порівняти, як то воно звучить. І знову переключаю на китайську хрінь. Я знаходжуся, я знаходжуся в кімнаті, в якій проводжу стріми. Тут у нас гуде комп'ютер з правої сторони. Тут у нас, хоч є наклеєні поролонки на стінах, але все одно досить велике відлуння. І ось ви бачите, як буде звучати оцей мікрофон. YANMAI. Того, що попробуй ще запам'ятай цю кляту китайську фігню.
Ну що, давайте перевіримо цей мікрофончик ще у кімнатці, де відлуння буде майже мінімальне. І так, погнали. Бігла кізонька біленька у садочок край села, де зростала зелененька і смачнесенька трава. Полюбляла наша кізка утікати аж за край, утікала наша кізка у поля, в ліси і в гай. Взагалі я вже трішки послухав цей звук, і мені здалося, що він схожий, як я вже колись говорив, ніби тобі наділи на голову картонну коробку, і ти через неї говориш. А за нею стоїть мікрофон. Оце якийсь такий ефект у мене відчувається. Як вам? Напишіть у коментарях, будь ласка. Але якщо ви хочете детально все почути, рекомендую слухати в навушниках. Який ми можемо зробити висновок? Що цей мікрофон підходить тільки для того, щоб його викинути на смітник. Це єдина його функція. Але все ж я хочу розколупати це лайно, замовити на AliExpress електретний капсюль і подивитися, чи зміниться звук на краще. Можливо, тут проблема не в самому капсюлі, а у поганій звуковій карті, яка вмонтована в цей мікрофон. Наш висновок – лайно! А з вами був Ярослав і канал STARPER РЕТРОГЕЙМІНГ. До побачення!